Допомога, яка рятує життя. На Буковині медичний заклад отримав нову партію вкрай необхідних розхідних матеріалів від волонтерів української команди. Нині волонтери відвідали Ставчанську амбулаторію загальної практики сімейної медицини.
Це маски, це медичні операційні халати, рукавички, різного роду рідини для обробки поверхонь. Також маємо на даний час є домовленість з медичними закладами міста Чернівці передати спеціалізовані медичні розхідні матеріали, які будуть використовуватися у операційних відділах для проведення різного роду операцій.
В подальшому волонтери планують відвідати госпіталі, де лікуються і проходять реабілітацію українські захисники.
Маємо також крісла колісні, маємо спеціалізовані ходунки, які можуть послужити надійною опорою і допомогою для військових, які, на жаль, в ході бойових дій втратили кінцівки.
Волонтери української команди допомагають громадам Буковини із перших днів повномасштабного вторгнення.